Отак ми їмо. Я, суп і кіт. Доместос. Ти ноги мив, як на стол заходить? Кажи, ти нормальний кіт? Ти лежиш на столі. Я тут їм. Ти нормальний? Кажи. Що ти нюхаєш? Нюхаєш? Хліб будеш? На. На, їж хліб. Ей. Боже, голодаючий який кіт. Не годують, так хоч хліба поїм. На. І мурчить он. Так мені ж остав, ні з чим суп буде їсти, кіт. Лучше всякого м'яса, правда? Ах, добре. На ще, жуй, на. Да пережовуй, що ти ціляком ковтаєш, ти що? Не спіши, вдавишся, ніхто ж тебе не забирає. Іди на супа сьорбни, на, запий. Все, ну йди. У кого ще отака нагла морда є, скажіть, який отжимає ось мій последній кусок хліба. Головно, їв-їв, пішов, а тоді вернувся, отжать у мене последній кусочечок хліба. Не трогай, це мій хліб, мій. Не трогай. Це мій. Не дам. Я жадна. Ось твій хліб. Іди доїж, на. Ось дивися, твій хліб. На. Жуй. Що ти йдеш сюди? Йди доїж. Куди пішов? Кіт психанув. Кіт. Вернись в сім'ю. Ні, таки доїм, да?